Ринкова економіка, індивідуалізм, технічний прогрес та глобалізація. В умовах, коли більшість віддала себе на поталу власному добробуту та грошам, романтика, свобода та бажання подорожувати залишилися на сторінках творів 19 століття або в умах бунтівників та ізгоїв другої половини ХХ-го. Ким вони були, як змінили наше життя та вплинули на мистецтво та культуру в цілому? Неформальний рух, шлях до алкоголізму та наркоманії під рок-н-рол чи неминуча еволюція суспільства? Довге волосся та незрозумілий одяг. Їх легко відрізняли ті, хто плив за течією розміреного та буденного життя. Від Сан-Франциско і до Петропавловська-Камчатського молодь дивувала, а подекуди викликала справжній шок. Все це відбувалося під звуки легендарних музичних команд.
Музыка в плане духовности или какого-то политического мировоззрения, мы об этом не думали. Нам нравилась энергетика, нам нравилась ритмика, нам нравилось то, что она не похожа совсем на ту музыку, которая в Советском Союзе. Но она на уровне, грубо говоря, ДНК цепляла. Это было золотое время, это вот эти 7 лет знаменитых с 67 по 72 родили, по 75 родили, ну вот всю ту элиту музыки, old school, как сейчас говорят, вот ту элиту этого old school музыки, которая до сих пор крутится по всем радиостанциям и так далее.
Музика та неформальний рух. Нині складно встановити, що стало причиною, а що наслідком. Та й чи варто це робити? Ці два поняття – невід'ємна ознака андеграунду, що заполонив мізки нових людей 60-х.
Головний принцип хіпізму – make love, not war. Роби любов, а не замість війни, да? А не війну. Тобто ідеї там Льва Толстого, терпіння до ближнього, сприйняття ближнього як от індивідуальність. Все це дуже гарні якості. І треба віддати належне, що хіпізм як рух, він був найбільш інтелектуальним серед всіх неформальних рухів і зараз залишається таким, тому що в хіпізмі завжди була велика кількість музикантів, художників, поетів, які не хотіли реалізовувати себе чи не могли реалізовувати себе в радянському суспільстві. Їм не хотілося Малювати картини в соцреалізмі чи писати пісні, які прославляють партію чи ще щось. І чи навіть заробляти цим гроші, що вони вважали творчістю, не треба заробляти гроші. Творчість для всіх. Тому в середовищі хіппі завжди було дуже багато таких творчих людей. Це відрізняло їх, вирізняло від інших, від панків тих самих чи металістів, які пізніше вже виникли.
На Заході молодь була проти того, щоб все життя люди присвячували гонитві за багатством. У Радянському Союзі виступала проти партійної культури.
Я не міг дивитись фільми про Леніна. Це було для мене щось. Я не вірив, просто я в це не вірив. Я не вірив в те, що Павка Корчагін міг отам з тим кайлом за даром будувати цю вузькоколейку. Я відчував, що це була фальш, і я цього не сприймав.
Хтось на рівні підсвідомості, а хтось знав напевне, що десь там люди слухають іншу музику та обговорюють не тільки рішення з'їздів і виконання п'ятирічних планів.
У всі часи бунтарство, революціонерство, воно завжди було якимсь, завжди було популярним, завжди було, виділяло людину з натовпа, завжди тішило свою самозакоханість якусь. Тобто все це теж треба про це зауважити, тому що цей протест, цей бунт, він, ясно, що він був зовні. От мені хотілося бути от не похожим на інших. Відповідно, в мене було довге волосся, я міг там собі там... Це зараз уже там пірсинг, татуїровки, це все інша вже форма пішла. Раніше це довге волосся і одяг, який просто не відповідав іншим. Люди дивились, шарахались, як так можна ходити. Як бомжі, по суті.
Зовнішній вигляд молоді особливо турбував старших людей. Для покоління, що пережили геноцид, терор та жахіття Другої світової, такий протест був неприйнятним.
Доходило до того, що нас в міліції стригли там. Ну, фактично, тоді дуже було. Ну, ходили ми, до речі, мода, піджак у мене був вельветовий в стилі 19-18 століття, стойка комір, двохбортний, такий бордового кольору. Значить, пальцями тикали в нас. Ну, поки я перший пошив цього піджака, потім хлопці, то я боявся один виходить, тому що бабки пальцями тикали і за зачіску, за це, за одежу.
Довге волосся намагалися прилаштувати до радянських стандартів повсюди і постійно. У школі, інституті та на вулиці патлатих стригли і проводили виховну роботу.
Нас окружили, нас троє було, чи четверо. І взяли, нам повирізали куски ножницями волосся.
Но в школу, допустим, ты не мог прийти вот с таким волосом. Ты туда не дошел бы. Тебя бы забрали в милицию, брили наголо, и на этом все. Потом бы еще проработали на собрании, родителям письмо на работу, и у них были бы проблемы. Вот. Но пытались хоть как-то, чтобы до воротника доставало, стояли в школах военруки на входе, и когда ты подходил с этим, он смотрел, насколько у тебя волос твой длинный, да, на воротник падает. Если он падал больше, чем нравилось этому, он тебя разворачивал и в парикмахерскую отправлял.
Приймач марки ВЕФ став посередником між західною цивілізацією та радянськими громадянами. Молодь ловила кожне слово зарубіжних радіоведучих та слухала нові альбоми іноземних виконавців. Крім того, вінілові платівки та записи потрапляли до рук меломанів з Польщі, Угорщини, Чехословаччини та країн, що знаходилися по ту сторону залізної завіси. У радянських фарцовщиків за них треба було викласти ледь не всю зарплату радянського громадянина. Молодих людей, для яких музика стала смислом буття, це не зупиняло.
Так в году так в 70-м, 72-м уже мы что-то там уже слушали. Ну, еще не понимали, что. Ну, а вообще восприятие музыки пришло уже где-то в конце 60-х.
В связи с тем, что молодежь тогда в мое время покупала альбомы, не было MP3-плееров, не было возможности по 500 песен сразу скачивать. Вот. А был альбом, он 42 минуты, в нем там максимум 10 песен. В нем концепция. Концепция. Вот слушать музыку концептуально мы тогда научились. А это очень просто. Ты слушаешь музыку концептуально, ты начинаешь врубаться, даже не понимая о чем, на уровне энергетики ты ловишь концепцию, ты начинаешь воспринимать ее концептуально. Это приучило меня потом концептуально воспринимать все.
Однак слухати музику не означає бути справжнім неформалом. Протестний рух, незважаючи на всю утопічність, мав на увазі спілкування з різними людьми з різних куточків Радянського Союзу.
Хтось ішов далі, хтось ішов в рух, хтось залишався стояти біля станка, виконувати свою зміну, йшов додому, ставив улюблену платівку і слухав улюблену музику. Неформалами їх назвати не можна. Це люди просто меломани. Неформали були іншими, вони йшли далі. Це так само, якщо порівняти війну, людина пройшла війну. Один пройшов в штабі, другий пройшов в блокаді, третій на заводі збирав зброю, четвертий був в окопі.
Ці люди подорожували просторами неосяжної країни автостопом. Їх цікавили пригоди та спілкування з однодумцями.
У мене був приклад, я зустрів якось дівчину із Петропавловська-Камчатського. Зустрів її в Дніпропетровську, яка вона їхала в Крим.
Вона каже, я працювала цілий рік, заробила на літак, бо тому що автостопом з Петропавловська не доїдеш, на літак до якогось там, умовно кажучи, Красноярська, Новосибірська, звідти вже автостопом, от, до Крима.
Неформали переважно збиралися у великих містах, зокрема українському Львові та Києві. Там андеграундне життя складніше було контролювати правоохоронним органам. Майдан Незалежності або колись стометрівка був місцем зустрічі рівненських меломанів. Тут домовлялися про перезаписи пісень, ділилися враженнями про почуте або просто тусувалися. Нині сюди також приходить молодь, однак більшість гуртується у соціальних мережах інтернету.
Тогда заражены этим все были, только в разной степени. Если я, допустим, этим занимался так, мне это интересно было, я так собирал, слушал, мне это важно было, то другие это все тоже слушали, но они не придавали этому особого значения. Не краем уха как-то, но тоже они слушали, они были в теме чуть-чуть, разбирались. То есть это не было четкое разделение на два мира. Мы мир меломанов, а вы с комсомольцами. Я тоже был комсомолец. Все комсомольцы были по-своему меломаны, потому что комсомол тогда принимали не по зову души, а заставляли вступать.
Нині, як і тоді, склався стереотип, що таке захоплення обов'язково приводило до алкоголізму та наркоманії. Більшість вважає, що все було навпаки. Молодь настільки поринала у власне захоплення, що займатися чимось іншим на це просто не було ні часу, ні бажання.
Є така думка, що хіппі – це така спільнота невдах. В якійсь мірі, знову ж таки, це дуже-дуже суб'єктивно, це правда. Тому що люди не реалізували себе ні як художники, ні як музиканти, ні як поети, ні як ще хтось. І просто, потрапивши в систему, спились, скололися і закінчили життя плачевно. От. Але це, знову ж таки, якась певний процент людей.
Мені здається, що навпаки, ті, хто приймають наркотики, прийняли і стали на цю колію, вони, наоборот, до цієї музики прийшли після того, як почали вживати наркотики. Я знаю таких людей. До цього вони сном ні духом не знали, що таке Дорс, що таке Джим Моррісон. А почали курити, колотися, і тоді класно стало, і вони приєдналися до цього.
Покоління 60-х, 70-х – особливі люди. Їхнє захоплення не залишилося у юності чи молодості, а супроводжує все життя. І в декого навіть передалося дітям.
Моя дочка, вона знає, слухає музику, добре знає всі ці групи. Воно само по собі якось було. Я слухаю, вона слухала.